Вітаю вас, підписники та гості мого села на Полтавщині. Життя в селі – це безкінечна робота у хаті, по господарству, на городі. Та навесні основна увага саме садово-городнім роботам. Адже спочатку думаєш, як той город виорати, як його все посадити, посадиш, потім ходиш, заглядаєш до нього, чи воно там зійшло, чи не зійшло, чи пересаджувати його треба. Особливо цього року дощів немає, погано посходили і баштан, і кукурудза, і думаєш, чи його пересівати, чи що йому робити. А те, що зійшло, треба вчасно прополоти, полити, підживити його, щоб мати урожай. Оце прополюю свою цибулю та часник. Цибулі ми садимо багатенько, в основному висаджуємо під зиму, а цього року ще й навесні трохи посадили. Усе вимагає догляду, уваги, але картопля найбільше, адже це наш другий хліб. Отож, займаюся прополюванням. Дивишся, дивишся у бур'яні, де та картопля, як її знайти. Оце квест. Знайди картоплю в бур'яні і в грудках, тому що цього року город дуже важко полоти. І оце ще згадалося мені такий жарт. <laughs> Текст не мій, з інтернету, але це дійсно воно так і є. Увага всім! Розпочався сезон на Зеленому морі, все включено й безкоштовно. Фітнес з тренажером САПА зробить ваше тіло гнучким і привабливим, солярій надасть вашій спині красивої засмаги, а живіт і надалі залишиться білосніжним. Сауна під назвою «Піт рікою тече» виведе з вашого організму всі шлаки й токсини. Цей сезон залишиться в вашій пам'яті надовго. Всі бажаючі можуть приєднуватися, тому що наші філіали відкриті по всій Україні. Графік гнучкий, вихідний тільки в дощову погоду. Але дощу в нас немає. Отож і працюємо щодня. А це вже йду з городу, картоплю прополола, уже вечір, іду і ось у променях призахідного сонця показую вам, дивіться, як гарно квіти. О, і їжачок тут як тут. Квіти сині, іксіліріон татарський. Я вже розповідала про нього, але ще не показувала, як він квітує. Зупинився їжачок, побачив мене і думає, що ж мені робити?
Ховатися чи далі йти своєю дорогою. Та чому я буду ховатися, думає він, піду собі, хіба я не в себе вдома. І швиденько-швиденько, обминаючи квіточки, побіг. Там півонія, ромашка, заховався, там далі ще й малина є, побіг їжачок. Як гарно все. Сонце сідає, квіти, краса. Ще б дочекатися перемоги і життя під вільним і мирним небом нашої рідної України. Щоб не гинули люди, щоб жили всі мирним і спокійним життям. Це найбільше бажання і саме найактуальніше в даний час. Яка гарна наша Україна, її природа, люди роботящі, працьовиті, все зроблять, тільки б закінчилась війна і дочекатися перемоги. Це мої квіти в саду. Люблю, коли йдеш з городу, втомлений, а тут тебе квіти зустрічають обабіч стежки. Дивишся на один бік, на інший, то он синій хмаринка, ніби з неба опустилася, латочка іксіліріону татарського. А це вечірниця. Я вже розповідала про цю квітку. Такий гарний, але, на жаль, швидко відквітував. Іксіліріон татарський, або ще називають в народі степова лілія. Ну, можливо, чимось і схоже. Форма квіточки. Дуже гарні. Такий колір люблю. Краса створена власними руками для себе, для дітей, для оточуючих. А це вже біля хати. Наступного ранку, сонячно, люблю вранці виглянути в вікно. Яка краса! Цього року, щоправда, багато півників без квітконосів, не квітує. Зовсім мало квітів цього року. Мабуть, їх треба вже пересадити, або вже загущені посадки треба розділяти. Така краса.
Шипшина був дуже гарний кущ, увесь в білих квітах. Але краса швидко минуча, минає швидко. Одне відквітає, інше щось на черзі, і так весь час. У цьому квітнику сонце у мене буває зранку та трохи в першій частині дня, бо це північна сторона, потім тут затінок. Ну і ще трохи ввечері в тому куточку в дальньому буває сонце. Тому тут у мене росте кущ бадану, астильби, язичник, ось традисканція, там кущ гортензії, купена, конвалія, різні хости, також папороть, але папороті в цьому році багато викопали звідси, тому що вона дуже розповзається. Ну, і прийшла ж я знову на город, тому що вчора залишилась невеличка латочка картоплі, яку я вже не встигла дополоть, вже був вечір. Тому сьогодні прийшла, оце тут небагато, дополювати, а ввечері син буде підгортати. Лишилося ще дощу дочекатися, якби пройшов добрий дощ, щоб вродила картопля. Ну, оце так підгортаємо ми картоплю. Такий підгортач зроблений із дисків. І там ще покладений зверху такий вантаж, щоб краще в землю вгрузало, тому що якість оранки цього року така не дуже і дуже важко його підгортати. Дивлячись відео інших блогерів, я бачила, як підгортають картоплю, яким способом у інших куточках України, і показала, як це роблять у нас. Ну, оце йшла з городу, нарвала редиски, зроблю салат до вечері, вже дочекалися того, коли ото все своє, як кажуть на городі, вже все редиска, цибуля, часник молодий, вже все є. Ідеш собі дорогою, нарвав, та вже й маєш що їсти. Ну і ще показую сьогодні свої квіти, дуже гарно, троянда чайна, жасмин, акація зараз, пахощі такі, краса. Куди не глянь, куди не повернися, все квітує. Бузина, дехто не любить її запаху, а мені подобається, я люблю, коли все квітує. Навіть бур'ян. Всі квіти люблю.
Оце тут живопліт такий, який відгорожує господарську частину двору. То в ньому тут шипшина ось із білими квітами, ото троянда там чайна, форзиції вже відквітували. Внизу, в нижній частині, там різні квіти багаторічні. Оце така шипшина. Такий гарний колір у неї квітів, дуже його люблю. Ну, на жаль, моя камера не передає, взагалі не передає. Такі квіти гарні. І їх дуже рясно. Але кущ уже високий, я його потроху обрізаю, щоб пішли молоді пагони, бо вже дуже високо квіти. Коли будуть молоді пагони, я його потім сформую, щоб він був нижчий. Крім цих кущів, що я показала, також тут у живоплоті ще росте кущик вейгели, але, на жаль, ну, щороку він чомусь обмерзає і ніяк не дає гарного приросту. Також тут посаджено в нижній частині, нижнім ярусом іде багато багаторічних квітів. Навесні квітнуть нарциси, потім оце літом багато різних квітів, ну, восени теж, ну і так весь час постійно щось квітує. І птиця наша задоволена, в них там у загороді постійно холодочок від оцих кущів. І для сторонніх очей не видно, що там на тому господарському дворі відбувається. Небо гарне, блакитне, акації. Яка краса! Весна – найкраща пора року і початок літа. Ну, на цьому ми з котом прощаємося з вами. Іду з города, а він уже сидить, чекає мене. <laughs> Дивіться, як ластиться. Це не наш котик, але ходить до нас, тому я його годую. Отакий лагідний котик. Ну, штани то робочі, з города. Дякую усім, хто додивився. Дякую за підписки, за коментарі, які ви пишете. Мені дуже приємно. Завжди намагаюся усім відповідати. Кому цікаво, чекайте виходу моїх нових відео. До зустрічі!